На Прикарпатті тривають заходи з нагоди 1025-ліття хрещення Київської Русі. Цими днями урочисте богослужіння відбулося у Угорницькому Успенському монастирі на Коломийщині. Освятив дійство митрополит Галицький Андрій. Разом із ще двома владиками він провів святу літургію. На свято приїхали паломники із різних областей.
Зустрічав преосвященного владику Андрія на воротах Угорницького монастиря автор ідеї його відновлення Володимир Кафарський. Він зазначив, що рідко яке село в Україні має свого святого, а у прикарпатського населеного пункту він є. Це Йов Почаївський. Пан Володимир каже, що не важливо, хто почав відновлювати святиню, важливо, що вона об'єднала навколо себе вірян.
Сила цього монастиря в тому, що в цьому селі народився Йов Желізо, який в 10 років пішов до монастиря, служив тут до 30 років, пізніше пішов в Почаївську лавру. І його християнська православна церква визнала святим. І розумієте, село і наша округа має свого святого, який ходив тут босими ногами, молодим дитиною, який тут молився за нас, і це і теж в якійсь мірі наш покровитель.
Митрополит Галицький Андрій зазначив, що історія монастиря в Угорниках має понад 7 сторіч. Саме такі намолені місця часто допомагають людям відновити в собі віру та зцілитися. Тому йому дуже приємно, що саме у Успенському монастирі в день першого Спасу зібралося стільки православних.
10 років тому, прийшовши на це святе поле, де колосилась трава, може, і не думали ми з вами, що прийде 10 років і це місце возродиться у тій святій обителі молитві, а віра і молитва приведе багато сотні вже тисяч людей до того джерела дзвіньохи, щоб дістати зцілення душі і тіла. І ось сьогодні велике урочисте свято не тільки для нашої єпархії, а для всієї української церкви.
Серед великої кількості віруючих було і багато знаних на Прикарпатті людей. Серед них і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Обидва відзначили, що такі заходи об'єднують українців. Вони побажали всім християнам добра та злагоди.
Ми сьогодні бачимо гарне дійство, яке проходить у нашому Угорницькому Успенському монастирі, який готувався, і є владики, є сьогодні отці Православної церкви, які святкують сьогодні День хрещення Київської Руси.
І мені, як депутату обласної ради, який представляє цей округ, дуже приємно і радісно, що сьогодні сюди приїхали багато священників, багато паломників з Городенківського району, з Тлумацького району, з Коломийського району, з Снятинського району, практично з цілої області. Важливо, що сьогодні тут очолив архієрейську службу Високопреосвященний митрополит Андрій. Ми раді вітати таких гостей. Ми раді, що сьогодні Угорники стали тим духовним центром Прикарпаття, де молитва, святість, очікування Божого благословення і прагнення до нього найбільший, найяскравіший.
На урочистостях освятили Угорницьку ікону Матері Божої. Також на заході нагородили багатьох священників та громадських діячів. А на закінчення всі попрямували до цілющого джерела Дзвеньохи.